Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося вже біля центрального бювету. За хвилинку другу відбудеться анонс концерту у нас на бюветі. Сьогодні в Палац культури приїжджає співати Олександр Кварта. Буде зараз шоу на бюветі, буде пісні, танці, ну і подивимось, може ще щось буде цікаве. Так що всіх з собою запрошую на прогулянку. Ось бачите, центральний бювет, грибочки. Говорили, що тут раніше якісь лавочки були, їх позабирали. Ну, напевно, лавочок немає, є тільки такі невеликі місця, де можна посидіти під тими грибочками. Раніше тут, пам'ятаю, співали і пісень, і по-різному було. Ну, зараз пісень не співають, але люди, бачу, там дехто сидить. Зараз гарна сонячна погода, до обіду було похмуро, але зараз вже розпогоджується і виходить сонце. Але, друзі, це, здається, цього тижня останній такий, знаєте, напівсонячний день, оскільки вже п'ятниця, субота і неділя взагалі буде все з дощами, і на слідуючий тиждень також дощі. Не знаю, що цього року з цією весною, вже ніби діло мало війти до літа, але то холодно, то жарко, то сонце, то дощ. Ну, дощів в травні, напевно, з тих тридцяти днів, тридцяти одного, напевно, двадцять, двадцять днів всі дощові. Прийшов вже Олександр Кварта, так що, друзі, поспішаємо. І ми зараз знімемо анонс концерту. Ну, пісні, напевно, будуть в коротких відео шортс або на, в Тік-Току. А так подивимось, як виглядає Олександр Кварта.
Всім доброго дня, чи вже вечора, я вже. Добро, ще як світло, то воно ще як день. Е, дуже приємно бачити людей. Добре, коли є люди, та ще й усміхнені. От. Хлопці чекають допомоги, тому я мотаюся. Зараз скільки в мене таких іде в інтернеті хейту от того, що ти скачеш, а я не можу не скакати. Не можу того, що хлопці просять постійно допомогу. Громче. На концерті буде. Голосно, впевнено. Всіх сьогодні запрошую о дев'ятнадцятій тридцять тут недалечко, Палац культури Шевченка. А зараз трохи заспіваємо з вами тут на місці. Всіх призиваю на місці прям не стояти. Зі мною скакати разом. Дощу немає вже. В обід, як приїхав, був дощ, а тут, бачите, і сонечко вийшло. Так що я дарую сонце разом з вами і будемо співати. Так, я зараз струмочку заряджаю, щоб співали всі вже.
Струмочок співаємо разом? Супер. Ні, ні, не з колабою. Я свій оригінал. Я не знаю, де я дів телефон свій.
Трускавець.
Добре, погнали. Йдемо разом туди. А цією компанією всі разом йдемо. Все, файно, домовилися. Я дякую всім, хто тут зібрався. Реклама відбулася. Зараз можна притиснутись, не так, ну, не сильно, але можна. На фото, так. Ну і всіх запрошую, дев'ятнадцята тридцять. Починаємо концерт в Палаці Шевченка.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, волонтер Олександр Кварта у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються.
Відбувся анонс концерту від Олександра Кварти, зараз триває фотосесія. Прийшло дуже багато людей, так само, як і було вчора на лісапетний батальйон. Подивіться, людей дуже багато, багато бажаючих сфотографуватися. Люди вже потихеньку розходяться. І думаю, що прийдуть дуже багато людей, напевно, сьогодні прийде в Палац культури Шевченка на концерт. Дуже шкода, що всі пісні Олександра Кварти мають авторські права, тому, друзі, це, що він співав, там танцював, слідкуйте, буде в YouTube Shorts, ну, в коротких відео, або в Тіктоці. Вже кілька днів, як працює TikTok Truskavets Travel. Так що заходьте, підписуйтесь, також буде цікаво. Ось це торговий центр «Парк», людей чимало, центральний бювет. А це, бачите, люди, які полюбляють дивитися канал Трускавець Travel, підписники каналу. Також прийшли на, на анонс концерту. А дуже багато людей із Дніпра підписані на канал Truskavets Travel. До речі, ці люди також із Дніпра. Ну і тільки що ми з ними поспілкувалися. Дуже часто зараз до мене на бюветі підходять підписники каналу. Ну, зазвичай, знаєте, запитують спочатку, який канал, бо блогерів тут дуже багато вистачає. Мені дуже приємно, що канал Truskavets Travel набирає такої популярності по нашій країні і також і за межами країни багато хто дивиться. Мені дуже приємно. Ну, але з Дніпра дуже багато людей вже до мене підходили, особливо з Дніпра і Дніпропетровської області. Недаремно між цими містами, ну, Дніпро і Трускавець, курсує оцей потяг з дуже великою кількістю вагонів.
Ми зараз знаходимося на бульварі Торосевича. Бачите, люди вже від бювету йдуть, ну, не знаю, напевно, до готелів своїх, до санаторіїв повечеряти, а потім знову на вулицю. Ну, я вам кажу, що сьогодні ще тепло і сонячно, а п'ятниця, субота і неділя буде з дощами. Тому, хто приїхав на відпочинок, не знаю навіть. У Трускавці можна сходити в кіно, можна сходити на концерт, ну це ввечері. Кіно е, можна і вдень, без проблем, також ну, можна організувати шопінг по магазинах, торгових центрів вистачає. Ну, на екскурсію, не знаю, на екскурсію. Екскурсія відбувається при любій погоді, але коли от дощ і їхати, особливо десь в Карпати, ну, це неприємно. Хочеться щось побачити, щось відчути. Дивна весна цього року, не знати, яке буде літо. Ну, подивимось, подивимось, ще тиждень і вже буде літо. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, які ви пишете, за лайки. Зараз не було можливості знімати для вас більше відео. Я думаю, що ближче до вихідних планую, вірніше, зняти для вас щось цікаве, що вам сподобається. Ну, бачите, єдине, що не знати, як буде із погодою. Бо при дощі знімати трішки важко. Ми зараз на Майдані Незалежності, біля центральної сцени. Там далі церква Святого Миколая, ну і музей історії Трускавця тут праворуч. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!